Практична робота номер 6, а точніше її домашня задача. Нам потрібно визначити місячну витрату сульфіту натрію на сульфітування води, знаючи його питому витрату, знаючи відсоток його, продуктивність та концентрацію нашого оксигену. Кисню, точніше, запишемо, що це кисень. Так, ну тобто нам потрібно враховувати, що в нас сульфіт натрію не 100%, тому нам потрібно визначити його, так би мовити, істинну питому витрату. Для цього ми нашу питому витрату ділимо на відсоток і множимо на 100. Знаючи його істинну питому витрату, ми можемо знайти його витрати на самий кисень. Для цього я записав його питому витрату на О, це у нас на кисень. Для цього нам потрібно істинну питому витрату помножити на концентрацію самого кисню. І тобто, як ми бачимо по розмірностям, ми записали концентрацію кисню як міліграм на літр, і також його можна записати як грами на метри кубічні. А так як ми далі будемо мати справу з метрами кубічними, то нам буде легше записати в грамах на метри кубічні, і через це в нас тут також будуть грами на метри кубічні. І після чого, щоб знайти саму питому витрату, точніше, взагалі витрату сульфіту натрію, нам потрібно знати витрати води на місяць, а знаючи продуктивність, ми можемо спокійно порахувати це як продуктивність помножити на 24, тому що в добі 24 години, і помножити на 30 днів. Тобто ми знаходимо витрату води, і знаючи витрату води і питому витрату на кисень, ми можемо спокійно знайти місячні витрати сульфіту натрію, просто перемноживши ці два дані і поділивши на 1000, щоб в нас вийшли кілограми. І тобто ми можемо зараз порахувати, це приблизно виходить 4 тисячі, приблизно 5 тисяч кілограм. Тобто нам в місяць потрібно приблизно 5 тисяч кілограм. І також ми можемо порахувати собівартість сульфітування, знаючи ціну 60 гривень на кілограм, ми просто перемножаємо ціну на витрату самого сульфіту натрію і можемо порахувати, і у нас це буде приблизно 295 тисяч гривень. Так, також ми можемо визначити вартість обробки води, маючи собівартість. Тобто в нашому випадку це буде 10 гривень на метр кубічний за даними. І тобто ми можемо порахувати собівартість. Тобто це не собівартість, це ціна. Запишемо ціна H2O. І знайти собівартість обробки води. Для цього нам потрібно просто ціну обробки на метр кубічний помножити на саму витрату нашої води. Тобто В H2O. Можемо порахувати. І це у нас приблизно виходить 720 тисяч. 720 тисяч гривень на місяць. І знаючи собівартість обробки води та собівартість сульфітування, ми можемо визначити відсоток сульфітування. Для цього нам потрібно, можемо записати як від, нам потрібно собівартість сульфітування поділити на собівартість води, і це все помножити на 100, щоб відповідь була в відсотках. І ми получаємо 41% сульфітування. Так.